Незабаром ми житимемо в новій ері, в новій епосі. Завдання дійсно, щоб ми опинилися в реальності, тому що світ настільки розвивається, що більше і більше людей просто у віртуальності, в турботах. Хоча Ісус говорив про це, і Біблія говорить про це вже тисячі років тому. Він каже, треба розуміти реальність. Подивимося Біблію і почитаємо від Луки 21 розділ. Це все описано про останній час, щоб у нас це могло тепер скластися. Ми самі прийшли в реальність та допомогли іншим людям повернутися в реальність.
Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. І запитали його та сказали: «Учителю, коли ж оце станеться? І яка буде ознака, коли має початися це?»
Ісус, зверніть увагу, постійно своїх учнів повертав до реальності. О, Ісусе, помилуйся коштовності, все, що ти бачиш. Ой, яке будівництво, яка кладка, давай помилуємось. Ісус дивиться, каже, так, не зостанеться й каменя на камені. Так і сталося, у 70-му році від Різдва Христового місто було зруйноване. Ісус про це попередив. Він завжди показував реальність. Адже навіть учні хотіли бути на цьому сфокусовані. І далі вони кажуть, коли це буде, що і як? Скажи нам час, що це буде і як. Він їх перемикає знову на якийсь момент. І що він далі каже?
Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився. Та за ними не йдіть.
Тобто він показує їм, стережіться, тому що прийдуть лжепророки. В книзі «Об'явлення» відкриває, що мова йде про першого вершника апокаліпсису, який є сатана з луком. Білий кінь, білі вбрання, і всі дивляться, о, Ісус! Послухай, Ісус з луком не бігав. Це зброя диявола, лукаві стріли. Якщо ти почитаєш уважно, то після свого Воскресіння Ісус теж уже не ходив просто в білому вбранні. Написано, що його одяг окроплений кров'ю. Він, коли приходив, показував рани. Подивіться на рани. Ось Ісус. Зброя Ісуса – це меч, це Слово Боже. І багато людей плутають. І тому перше, на чому він фокусує, люди кажуть, о, добре, ми приходимо в реальність, скажи, коли це буде. Тоді ми поживемо цей час, а потім, коли підійде, ми ввечері покаємося і станемо віруючими. А Ісус не каже їм час. Він сказав їм події, які мають відбутися. І Він каже, стережіться.
Чому у світі так багато проблем? Тому що люди пропустили цього першого вершника, який несе брехню – сатана. Оману, багато теорій, релігій, чого завгодно. Чому так всього цього багато? Тому що ви вірите кому завгодно, але не вірите Слову Божому. Амінь.
І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому. Але це не кінець ще.
Усі чекають, коли вже прийде Бог, коли вже суд буде. Все. Він каже, це не кінець ще. І ми можемо дивитися історію, чи була руйнація храму, так? І після цього ми можемо бачити через усю історію багато було воєн, багато цих подій. Книгу «Об'явлення» ми читаємо, і багато хто каже, чи можна книзі вірити, чи ні. Звісно, сьогодні ми дивимося, це все в точності виконується. І Євангеліє, і всі пророцтва, і книга «Об'явлення». Другий вершник Ісус сказав, який був? Червоний. Меч – війна, який приніс розрухи і війну, але це не кінець ще. Тому багато воєн минає, але ще кінець не відбувся. Амінь. Наскільки Бог все точно сказав і як справджуються всі його пророцтва. Книга «Об'явлення» показує, про що говорив Ісус у цих віршах, тільки ще більш розширено та більш детально. Він тут, знаєте, в один розділ усе вклав і показав усю історію.
Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство.
Знаєте, коли ці міжусобиці починаються, завжди думаєш, що ж відбувається, чому? І, звісно, тут допомагає нам дуже легко третій вершник. І що в руках у нього було? Ваги міра. Знаєте, що відбувається, коли йде війна? Чому війна відбувається? Вона часто пов'язана з багатством, з економікою, з торгівлею. І потім, коли війна пройшла успішно, що потім треба робити? Ділити. І знаєш, були війни, якщо раніше брати, вони більше були такі великі, масштабні, а тут уже більше інтереси. Царство на царство, народ на народ. Знаєш, такі, як ми можемо бачити навіть за останні часи, коли ми живемо, коли люди начебто живуть мирно і краще мирно жити, але раптом з бухти-барахти жили всі разом, опа, вже вороги, нам буде краще. Тільки проблема в тому, що поділилися начебто, ось я дивлюся, скільки навіть війни, які за 50 років минули, я дивлюся, краще люди жити не стали, ти знаєш? Скільки вони поділилися за націями, по народам, постійно гризуться і так далі. Бачу, це тільки горе принесло. І, звісно, війна, всі ці події вивільняє третій вершник. Вступає багатство, економіка, яка починає теж панувати і мати вплив у світі. Ось за останні 100 років сталося там понад 1000 воєн та конфліктів. Зараз те, що відбувається за останні роки, якщо взяти, то це півсотні воєн та конфліктів. Уяви.
Чи почалися, чи десь йдуть, чи десь намагаються їх уже морозити, тільки заморозили. Як тобі це подобається за один рік? Слово Боже живе та діяльне. Амінь. І ми чітко можемо бачити і другого, і першого, і третього вершників, і всі ці події – народ на народ і царство на царство.
І далі будуть землетруси, землетруси великі, та голод та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі.
Що ми можемо бачити? У книзі «Об'явлення» четвертий вершник. Четвертий вершник описується. Цей вершник – смерть. І за смертю слідом хто йшов? Пекло. І дана йому влада на четвертій частині землі забивати і голодом, і мором, і мечем, і земними звірми. Що ми тут бачимо? Ісус говорив ще 2000 років тому. Будуть великі землетруси, мор, голод та всі ці події. Чи є сьогодні це у світі? Звісно ж є. Ми можемо явно бачити четвертого вершника. Але ти знаєш, я завжди ось так от думав. Слухай, але за ним слідом йшло пекло. Ось із четвертим вершником було зрозуміло, але за ним ось ще пекло слідом йшло. Знаєш, і колись я задумався про землетрус. Землетрус та пекло. І пекло слідуватиме за смертю. Слухай, у цьому є щось спільне. Тоді стає ясно, а хто може стояти взагалі за землетрусами та за цими усіма подіями у центрі планети? Хто у нас в центрі землі написано? Пекло. І написано, воно слідом йде за четвертим вершником, за смертю. І дана влада на четвертій частині землі. До речі, із цього можна розуміти, що далі буде. Потім Ісус ніби повертається назад до їхнього часу і наставляє апостолів.
Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Але це стане вам на свідоцтво. Отож, покладіть у серця свої наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші.
І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають. Хто ж усередині міста, нехай вийдуть. Хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган.
І сьогодні, оскільки вже минуло 2000 років, і ми можемо бачити, що всі ці події, про що він попередив апостолів, вони відбулися в їхньому житті. Єрусалим був оточений, було велике лихо, було велике горе, і він був зруйнований, тому що він говорив з перших віршів, що каменя на камені не зостанеться, все буде зруйновано. І погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Сьогодні ми можемо вже бачити цей факт. Через 2000 років, у 1948 році, було знову створено державу Ізраїль. Отже, ми можемо бачити, як це все сталося.
Так все здійснилось.
А що написано в об'явленні? Ця подія. Це також стосується і нашого часу, що буде пригноблення і буде переслідування християн і віруючих. Сьогодні ми маємо цей факт? Маємо. П'ята печатка в книзі об'явлення говорить про пригноблення, про переслідування, про вбивство віруючих, що вони вже почали висловлюватись і на небі говорити: «Господи, аж доки? Аж доки це буде?» У книзі об'явлення п'ята печатка. Він каже: почекайте ще трохи. Вони кажуть, пора вже розібратися з цим світом, тому що нечестиві вже кажуть все. Життя немає. І знаєш, від п'ятої печатки насправді залежить шоста печатка. А шоста печатка – це старт апокаліпсису. Але він залежить від п'ятої печатки. А п'ята печатка – це переслідування віруючих. Це те, що він описав. Тобто Єрусалиму було дано час. Прийшов Ісус. Ісуса розіп'яли. І з великої милості Бог не карав, нічого не сталося, починають переслідувати і вбивати християн. І лише після цього прийшло це покарання. Як це стосується сьогоднішнього дня? Сьогодні не секрет, що у багатьох країнах, десятки країн, там, де пригноблюють віруючих і навіть їх убивають на сьогоднішній день. Але Є набагато більша проблема. Знаєш, останні десятиліття раптом почали бачити, що ось ці от кальдери, які є супервулканами, не просто вулкани, це, ну, скажімо так, пекло прокинулося. То він так трохи десь були якісь вулканчики, а це вже реально пекло прокинулося. Що ці кальдери, вони почали прокидатися, ці супервулкани. І з чим це можна порівняти? Якщо ти уважно подивишся на світ, то ти побачиш, мало того, що християн вбивають, християн почали пригноблювати, почали переслідувати, почали обмежувати їхню свободу в країнах, які завжди були християнськими. Це явна ознака того, що ми живемо під час п'ятої печатки. І чим сильніше це буде збільшуватися, тим швидше буде розкрито шосту печатку. Знаєш, це очевидна ознака. Це явна ознака була 2000 років тому, коли переслідували та пригноблювали дітей Божих. Бог не пощадив навіть ізраїльський народ. Юдею навіть не пощадив. Єрусалим навіть не пощадив. Прийшли гнів та кара Божі. Як ти думаєш, що чекає на цей світ, коли починають пригноблювати і гнати дітей Божих? Я тобі скажу, що ось ці пробки, вони почнуть відкриватися. І хтось боїться, ой, що буде? А я взагалі так не думаю. Я так думаю, о Боже, ти так любиш своїх дітей. Ти готовий навіть стерти цю землю і все, що на ній є, за твоїх дітей. Це явне свідчення, що християни є дітьми Божими. Сьогодні ти живеш у країні, яка є однією з найвільніших країн за проповіддю Євангелія. Тому ти ще більше маєш прийти в реальність, молитися за цю країну, молитися за цих правителів, тому що багато людей потім шукатимуть місця, куди можна прийти.
І молитись потрібно, знаєш, для чого? Для того, що якщо діти Божі будуть вільні, то тоді милість Божа, благословення Боже і благодать Божа, вони перебуватимуть на тих місцях, як він сказав у Йоїлі, і у кожному місці.
Кого покличе Господь.
Кого покличе Господь Бог? Однак, якщо ти перебуватимеш у реальності, будеш розуміти, хто ти є, якщо ти будеш сином, дочкою Божою, якщо ти будеш світлом, якщо ти будеш сіллю цієї землі, і якщо ця земля збереже цю благодать, цю свободу, цю милість, то вона побачить ще більше благословень. Амінь. Якщо ти спатимеш, якщо ти не молитимешся за цю землю, за цей народ, якщо ти не проповідуватимеш, не молитимешся за цих правителів, за всіх, Бог, він каже, що відбуватиметься. Почнеться шоста печатка після цього. Тож від кого це залежить? Скажи мені, будь ласка. Так що ти робитимеш? Будеш телевізор дивитися, комп'ютер або ще щось, або ти підеш молитись, проповідувати. Алілуя! Віддай славу Богові! Так як ти сьогодні проповідуєш, виходиш на вулиці та проповідуєш, у багатьох країнах, навіть християнських, це вже й близько не можна робити. Тому час дуже близький. І більше і більше приходить обмежень на християнський світ, на дітей Божих. І це все лише яскравіше говорить про п'яту печатку. І Бог каже, що відбуватиметься. Почнеться шоста печатка після цього. Бог нас наділив і дав нам благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною. Розумієте, як Ной жив у цю перехідну епоху, і багато людей жили, які загинули від потопу. Так само ми наближаємось до цього переходу. І цей перехід почнеться з шостої печатки Апокаліпсису. Коли цей перехід закінчиться, печатки, сурми, чаші, гнів Божий, почнеться нова ера. Вона називається Тисячолітнє царство, коли Господь Він прийде і Він царюватиме на землі. Це і є суть нашої віри, це суть людства. Не пропустити цей момент, щоб нам мати вічне життя, запанувати з Христом і жити вічно. Тому що все нечисте, воно буде вражене, воно все буде покарано.
І найголовніше, що вже весь світ, наука, науковці, вони відкрито про це свідчать, що настав кінець. Що буде далі? Щось буде страшне, щось буде глобальне. Як це буде, не знаємо. Що це буде, не знаємо. Куди ховатися, думаємо, зариваємося, як кроти і таке інше. Куди? Але Господь знає все. І наша справа приготуватися, щоб запанувати з Ісусом Христом. Амінь.